І знову вітаю на каналі. І знову мова про самокат. Сьогодні що ми зробимо? Сьогодні треба цю гуму замінити буде на ось цю нову деформовану безкамерну. Тут теж стоїть безкамерна, як бачите. Колесо зняв при допомозі звичайного цього ключа. Ну, просто такий є, таким і знімав. От. Гайка. З того боку кабель. Покажу. Це мотор колесо, як бачите. Ну, видно, не буду сильно цього, видно гайку, все, нічого складного. Звичайний велосипед, тут зроблені фаски, різьба немає лівої, якої там, з якої сторони, звичайна права різьба. Ну, нічого складного. Отже, знімати буду при допомозі двох викруток. Теж, що маю, тим і буду знімати. Але все по черзі. Що ж, в реальному часі побачили трішки, правда, ну це я перший раз робив, тим більше інструмент, вибір, бачите, невеликий, скат зняв. Довелося брати ще одну викрутку, тому що однією я не обійшовся, як бачите. Не знаю, як ставить, але щось придумаю.
Фу, у мене все вийшло. Хоча я б навіть не коментував, як я це робив. Виявляється, що знять оцей старий скат і одягти новий, це, як кажуть знаючі люди, дві великі різниці. Але одягнув. Знову ж таки, інструмент використав той самий. Викрутки виключно. Ну і руки. Ну і не знімав, бо, по-перше, це було <clears throat> трохи нервово і слова всякі негарні говорив, але все-таки одягнув я його. Тепер що маємо? Цей скат новенький на мотор-колесі, так? І який ви вже бачили, хто слідкував, от такий. Ну, надіюсь, що поліція не надасть цьому значення, що резина одна другій не відповідає. Так, <laughs> будемо їздити швидко, напевно, щоб не видно було. Так, ну отже, така вийшла краса. І саме дивно, що я майже, майже, ну, трішки, але при тому, що нема ніякого додаткового інструмента потрібного, ніяких лопаток, нічого. Зробив, зробив. Хоча безкамерку, чи в смислі цю, як вона, е- без, ну, безкамерну шину, правильно сказав. Більше б я не хотів ставити, бо тут треба, як на мене, тиски, ну і деяке. А так, в квартирі <laughs> трошки складно. Отже, що хочу сказати наостанок. Далі буде, хочу сказати. Бачите, все поки що лежить. Заднє колесо не ставив. Тепер що? Покажу, як я це все під'єднаю. Ну і прокатнусь на ньому. Кому цікаво, дивіться, коментуйте. Ну і на наступних зустрічей.